Історія прихована у хащах. Прогулюючись парком Олександрія, можна помітити провали у землі або круглі вирви. Особливо їх багато у так званій палацовій частині. Як пояснює співробітник краєзнавчого музею Володимир Павлюченко, це колишні льохи, які існували та використовувалися за часів графів Браницьких. Також поруч з ними функціонувала й лазня, яка до наших часів не збереглася. До того ж, засипали у післявоєнний період і підвали. Але науковці все ж таки встигли дослідити ці місця та навіть знайшли залишки посуду. Також, виявляється, в Олександрії на початку двадцятого століття працювала електростанція, яка забезпечувала енергією насос великого колодязя та світлом весь дендропарк. Більше у коментарі.
Ми знаходимося якраз на місці, де <clears throat> розташована була електростанція, а саме вход в електростанцію. Чуть подалі ми бачимо е, бетонні, бетонні такі постаменти і з анкерними болтами, де стояли машини по видобутку електроенергії, генератори. Судя по знахідкам, е, от ця велика кількість льохів, е, в яких зберігалось практично все господарче начиння, посуд, вино, пиво, якісь, скажімо, такі механічні інструменти до карет. Ну, практично господарчий комплекс. Ця яма вже, я її бачив вже, скажімо, років два. Це такий, скажімо, варварський розкоп людей, які, на мій погляд, шукають дві речі. Або вони гадають, що там є підземелля, або вони целенаправленно шукають дроти, які йшли від електростанції. Ці перші дроти були великого діаметру, і тому вони мають цінність як
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.